Дослідити показ телеканалом "Україна" російських серіалів вимагає народний депутат Володимир Парасюк. Відповідний запит нардеп офіційно направив до голови Нацради Юрія Артеменка і очільника Держкіно Пилипа Іллєнка. В запиті докладно перелічені численні випадки, коли на телеканалі "Україна" з'являвся російський кінопродукт, вироблений після 1 січня 2014 року. Показ таких стрічок прямо забороняє закон. Мало того, в запиті нардепа вказано, що телеканал Рената Ахметова планує найближчим часом подальший показ заборонених картин. Депутатське звернення Парасюка підписали також Сергій Лещенко, Єгор Соболєв, Ігор Луценко, Юрій Дерев'янко та інші народні обранці. Вони вимагають вплинути на телеканал і пояснити, яким чином свіжий продукт країни-агресорки отримав ліцензійне посвідчення.
ТРК України не виконує закон України про те, що заборонено показувати в українських мас-медіях серіали російського виробництва, а тим більше, які мають певні пропагандистські цілі. І вони не зробили ніякого висновку після 2014 року, бо такі, як ТРК "Україна", призвели до того, що в нас в країні війна.